Доброго дня, шановні глядачі. Давайте на ваше прохання подивимось питання стосовно колаборантів у Польщі, зокрема, але я хочу зробити більш розширене. Давайте подивимось, чи існують, чи порозповзалися колаборанти по території Європейського Союзу. Чи порозповзалися колаборанти з України, які співпрацюють з Російською Федерацією по всьому Європейському Союзу? Я не хочу сказати, що вони прям так аж порозповзалися, бо тут ніби їм як дорога перекривається. Але м, я хочу сказати, що є ті, які там жили, е, ну, які там живуть довгий час, е, яким не потрібно нікуди їхати для того, щоб співпрацювати з ворогом. Тобто вони там жили на постійній основі. Тобто, бачите, вони не їдуть, вони стоять, вони там сидять, живуть, не знаю. Вони от місцеві, місцеві, і це от карта от за кордон. Вони, ну, скажімо так, громадяни Європейського Союзу. Це от жезли, це от закордонні люди, іноземці. Розумієте? Вони там живуть, є там. Вони не то, що вони не порозповзалися, вони там жили і живуть. Які з-за кордону підтримують війну в Україні, підтримують нашого ворога. Так, давайте далі. Чи передають або чи мають ці колаборанти доступ до вагомої інформації секретної, яку вони передають ворогу? Мають. Дивіться, оця от інформація, вона розблоковує е, якусь таку нестабільну ситуацію. Вони мають, вони мають і вони її дають. Ну і от Паж Кубків — це теж інформація, балакучість. Вони її, ну, розповсюджують, розповсюджують, як новину подають. Як новину. Але, знаєте, от якщо взяти, от якщо би пряма вона, от це от правда, а якщо вона перевернута, це може бути, ну, вони, знаєте, дають і правду, і брехню, і правду, і брехню. Ну, зливають, ну, шлак всякий, знаєте, їм зливають. Як сарафанне радіо, десь баба, баба якась сказала, вони почули, пішли, сказали. Там позвонили родичам і там, ну, розумієте, да, от у стилі сарафанного радіо вони. Так. Чи наносять вони реальну шкоду своїми діями, ці колаборанти? Шкоду для України, чи вони наносять? Ну, скажімо так, вони, от це карта України, а це її стан України. Це її стан. Тобто вони е, повертають е, Україну як, ну, скажімо так, обрехують Україну. Бачите, очі зав'язані. І дехто може вірити. Вони обрехують Україну. Що Україна така сяка, і її треба зв'язати, і треба їй, е, ну, її мучити, тортури її робити. Окрім того, вони ще можуть, ну, ті, хто місцеві, наприклад, коли знають якусь територію, вони можуть давати якусь інформацію про певну територію. Ну, от, от я це знаю, я це пам'ятаю, можуть вказувати. Можуть. Добре, давайте ще подивимось таке питання. Чи влада Європейського Союзу, ну, там, де живуть ці колаборанти, зрадники, чи будуть вони викривати цих е, колаборантів і зрадників? Чи будуть?
Будуть. Будуть, будуть, будуть. Голова буде летіти з плеч. А, сила, так. Будуть їх, ну, брати їх е, в оборот, так би мовити. І це от справедливо при тому. Будуть, будуть. Е, давайте ще, зокрема, Польщу. Польща буде викривати колаборантів. Будуть працювати над цим, будуть працювати над тим, як знайти того, хто, ну, хто ховається. Будуть в них вироблені певні кроки стратегічні, як, як відшукати того, хто ховається, хто не на, хто не на виду, скажімо так. Угу. Так. Будуть шукати, хто, хто в тіні, хто в тіні. Ну, ось так. Тут, бачите, немає, немає ніяких, немає ніякої згоди, немає ніякої згоди з тими людьми, тому будуть їх. Мені здається, їх будуть навіть висилати за кордон. Ну, відправляти, депортувати. Угу. Від, відшвирювати, знаєте, від... Іди геть. Іди геть з нашого дому. Іди до себе додому, так. Скатертю доріжка. Скатертиною доріжка. Ось так. Будуть, будуть з ними працювати, будуть з ними боротися, будуть знаходити, будуть заспокоювати. Такий розклад в мене получився. Дай Бог, щоб тільки добре збувалося. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку, за довіру, за коментарі, за добрі слова, за нові запитання. І віримо в наше З С У, віримо в нашу перемогу. Все є Україна. До побачення!